500 FPV-дронів та 50 скидів, а ще 40 Mavic -3T, 30 окопних пічок і 300 свічок передали трьом військовим частинам від громади Вінниці Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Дрони – це надважливе підсилення для військових у знищенні ворога, а мавіки допомагають розвідці виявляти позиції росіян.
На цьому ми не зупиняємося. Надіюсь, на наступний рік, у 2025 році, ми також будемо розглядати максимально, що ми можемо допомогти. До речі, ми вже прийняли рішення по ноті черговій виділити відповідну субвенцію. І маємо надію, що ви теж її в цьому році отримаєте, чи коли, чи не в цьому?
Плануємо в цьому, але будемо розраховувати.
Ну, хочете в цьому, да?
В цьому хочемо.
От, і теж підсилюємо вас. І саме головне, щоб ви завдяки цьому обладнанню ефективно виконували поставлені командуванням завдання і нищили
Дуже необхідна допомога. Ці FPV-дрони можуть зберегти дуже багато життів хлопцям. І я знаю, що вони використовують їх дуже активно, ну, і за призначенням. Тому це, ну, дуже важливо.